Отож, разом прокидаємося з новинами, беріть філіжанку кави і будемо ми вам розказувати про найважливіше станом на тепер. Далі поговоримо, зокрема, про високий візит, про те, що Джо Байден, віце-президент Сполучених Штатів, вже їде до нас, у неділю прибуде, і можна вже собі прогнозувати, що буде сказано, та й загалом розбиратися в ситуації, що склалася в Америці, адже дуже такий ексцентричний новий президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, і всі поки що в очікуванні, що ж від нього можна чекати і від його команди. А наслідки для України можуть бути. Про все це говоримо. Олександр Потєхін у нас вже є на зв'язку. Це головний науковий співробітник Інституту всесвітньої історії НАН України, також радник першого класу Посольства України в США у 2000-2005 році. Доброго вам ранку. І для початку давайте розпочнемо саме з візиту Джо Байдена.
Доброго ранку.
Чого, на вашу думку, варто очікувати від цього візиту?
Ну, по-перше, скажімо, є така традиція, коли закінчується термін роботи президента, підводити деякі підсумки. Можна сказати, що політика Обами щодо України була дуже подвійною. З одного боку, політична підтримка України була дійсно дуже дійовою, з іншого боку, всім відомо те, чого Обама не зробив і, на жаль, не зробить Трамп. Хоча зараз з'являються такі прогнози, що і зброю нам оборонну дадуть. Я не думаю, що це відбудеться. Я думаю, що якщо Україна не використала свої шанси, які з'явилися після виступу Джо Байдена рік тому в Верховній Раді України, а я думаю, що мало що з того, що він радив Україні, вдалося реалізувати. І це не були інтереси Сполучених Штатів. Програма Байдена, викладена в тому виступі, це була програма того, що потрібно самій Україні. Я не думаю, що республіканська адміністрація надто перейматиметься нашими реформами, успішністю України і так далі. Скоріше ми зсуваємося в зону байдужості для Вашингтону.
Якщо говорити, зокрема, про першу прес-конференцію Дональда Трампа, то скидалося на те, що він там наче вуж на сковорідці вигнався, зокрема від питань щодо Росії, щодо його зв'язків з Росією. Чи були для вас, зокрема, переконливими аргументами про те, що ніяких тісних стосунків з Російською Федерацією він не має, нібито позиція і проукраїнська, але загалом не проти би Дональд Трамп якось перезапустити, чи навіть не знаю, яке слово підібрати, стосунки з Росією?
Трамп зараз керується тільки одними міркуваннями. Йому треба, щоб Сенат пропустив його призначенців. Він готовий говорити все, що завгодно, якщо він вважає, що Сенат хоче це почути. Я не вірю його жодному слову.
А якщо говорити про майбутнє призначення, які би ви називали, можливо, найневигіднішими для України, тому що, зокрема, йде мова про держсекретаря, який майбутнього можливого, який вже наробив галасу і серед українських експертів, серед американських також, та й не всі республіканці вже висловилися про те, що не готові його підтримувати. Що ж, якщо говорити до майбутнього міністра оборони, то доволі таки цікаві заяви від нього звучать, зокрема щодо підтримки України. Як ви гадаєте, які призначення можуть нам бути вигідні, які ні?
Ну, щодо майбутнього держсекретаря, в мене жодних ілюзій немає. Якщо ви пам'ятаєте ті його слова, які зараз дехто схильний в Україні трактувати як проукраїнські, то це не так. Це критика Обами, що Обама зробив неправильно щодо України. Там немає жодного слова позитиву в тому сенсі, а що ж буде робити нова адміністрація і конкретно як бачить політику США щодо України саме новий державний секретар. Там цього немає просто. Тобто це знов-таки для мене сигнал про те, що ми опиняємося в зоні байдужості для зовнішньополітичного механізму США, для Трампа і, зокрема, для його майбутнього державного секретаря. Боюсь, що в нього непогані шанси бути затвердженим, тому що так звана опозиція неправильному курсу, в першу чергу, стосовно Росії Трампа серед республіканців, серед, так би мовити, кор республіканців, тобто тих, хто представляє собою більшість в двох палатах американського конгресу, поки ця позиція дуже слабенько себе проявила. Тобто, я думаю, що Трамп отримає всіх тих, кого він хоче. Щодо позиції міністра оборони, ну, приємно це все чути, але якщо ми згадаємо знов-таки історію з Обамою, то президент особисто заблокував тоді передачу Україні оборонних озброєнь. Це не рішення міністра оборони. Думаю, що міністр оборони буде в якоюсь мірою лобіювати українсько-американське військове співробітництво. І це добре.
Дуже вам дякую. Олександр Потєхін з нами був на зв'язку. Про Америку експертно нам розказував, адже добре знається на цій країні, бо 5 років працював у посольстві України в США радником. Поки що три крапки, далі будемо розказувати ще багато цікавого.